Інформаційна кав'ярня відкриється наступного понеділка на Майдані Незалежності. Її організовує благодійний фонд «Подільська громада». Там про свою роботу та нові проекти розповідатимуть представники громадських організацій. Городян, які завітають на ярмарок, пригощатимуть кавою з цукерками та печивом. А також вінничани зможуть долучитись до створення екосумок та картин. Тему продовжує Ірина Дідух.
Ярмарок громадських організацій «Вільна кава для вільних людей» 16 вересня відбудеться на Майдані біля міської ради. Громадські організації сьогодні влаштували невеличку презентацію, як це все буде відбуватись.
Ми малюємо батік, тобто під час самої ярмарки громадської організації буде 7 картин, і вони вистрояться якби в один ряд і буде вулиця Соборна. А це одна із картин, щоб показати, що це має бути. Ну і будь-який перехожий, хто захоче, може підійти і також щось намалювати, розмалювати і зробити цю картину кольоровою.
В рамках цієї кав'ярні буде ярмарка громадських організацій, будуть столики громадських організацій, будуть стенди трішечки подалі, буде фотосушка, дуже цікаво, це саме будуть проекти висвітлюватися різних громадських організацій, які вони проекти реалізовували. На жаль, існує якісь такі стереотипи, що громадські організації – це як не секта, то волонтери, то ще щось таке. Ми хочемо переламати саме це бачення, ці стереотипи і показати, що громадською діяльністю займатися це і цікаво, і корисно, і людина розвивається. І якщо ваші діти займаються громадською діяльністю, то я думаю, що цьому потрібно тільки радіти. Тому що це виховується нове покоління, вже свідоме, і вони знають, що вони роблять, чого вони хочуть і чого вони прагнуть.
Ми в рамках цієї акції хочемо представити проект «Соціальний туризм для туристів на візках». І в рамках того проекту ми задумали, якби, щоб просимволізувати, щоб молодь ходила з сумками, символами Вінниці, яку ми дуже любимо, якою ми пишаємось, яку ми хочемо, щоб люди, навіть гості, які приїжджають, могли в понеділок прийти, розмалювати сумку. А якщо не вміє людина малювати, нанести трафарет, як я сьогодні роблю, або намалювати щось зв'язане з любов'ю до міста Вінниці. Цю сумку всі, хто схоче, може забрати з собою, але опустити в скриньку Подільської громади певну суму, яку захоче, благодійно. Ті кошти будуть передані на ту ж акцію «Школа доступна для всіх» для встановлення ліфту. Можна буде використовувати будь-який колір, взяти будь-який трафарет або самому намалювати, що хоче, що символізує місто Вінниця.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.